Всім привіт! З вами Діна Простокіна, і в мене прийшло натхнення зняти для вас відос. І я вирішила, от якщо є натхнення, треба робити, треба знімати. І останнім часом, до речі, все знімаю, коли от приходить мені муза, і тоді в мене душенька розкривається. Хочу поговорити з вами на таку тему. Я недавно прийшла до висновку, що ми не отримуємо бажаного, тому що самі не віримо на всі сто відсотків, що ми достойні це мати. Зараз приведу вам класні приклади прям свого життя. Дивіться, дуже часто ми собі ставимо ціль заробляти таку-то суму грошей, або е, щоб наш бізнес заробляв такий-то, такий-то оборот чи доход. Але в глибині душі ми не віримо чи в себе, а, в себе, б, в свій продукт. В свій продукт, свій бізнес. Тобто у нас є сумніви. Блін, а хто мені буде платити такі гроші? Це ж мені треба підняти ціни, це ж мені треба якось позиціонувати себе, а я стісняюсь, а що люди подумають і так далі. Дивіться, я вам приведу приклад, що значить ми не віримо в себе або в свій продукт. Є, наприклад, спеціалісти, наприклад, візьмемо візажисти. Є візажисти, які роблять мейкап за п'ятсот гривень, да? І вони, звісно, мріють про великий дохід. Вони мріють, вони все для цього роблять. Їм здається, що треба більше клієнтів, тоді вони будуть більше заробляти. Тим не менш, вони беруть, вже хтось в мене е, ззаді на кадрі, я просто в машині. Тим не менш, вони беруть п'ятсот гривень за свій мейкап. І є візажисти, які беруть п'ять тисяч. Ви хочете сказати, що вони кардинально між собою відрізняються? Ні. Насправді вони більш-менш однаково фарбують, більш-менш одні технології. Можливо, вони відрізняються досвідом. Але те, чим вони відрізняються кардинально, це самооцінкою. Тобто одна думає, боже, якщо я поставлю не п'ятсот, а тисячу гривень, хто ж мені буде платити такі гроші? Та в людей же грошей немає. Та в мене і косметика така недорога, та й салон у нас такий не дуже luxury, ну явно ж він не тягне на тисячу гривень. Тобто ви вважаєте десь там в глибині душі, що та я недостойна брати за свій мейкап тисячу гривень. Я вже не говорю про п'ять тисяч. А друга сидить собі десь там в столиці і думає, ні, ну ніхрена собі, я не буду тратити свій час за п'ятсот гривень, за тисячу гривень. Якщо я вже роблю той мейкап, то я вже буду за нього брати п'ять тисяч. Чому? Бо я вклала в свої навчання, у мене крута косметика, бо я взагалі класна тьола.
Я вмію класно себе презентувати і продавати. І дивіться, ізначально одна купляє собі дешеву косметику, ізначально ставить собі дешеві ціни, а друга ізначально йде на дорогі навчання, зразу став, купляє собі дорогу косметику і зразу ставить собі такі більш-менш достойні ціни. І це питання лише самооцінки і оцієї думки: блін, я достойна. От у нас таке буває, що ми говоримо собі: ні, ну я не піду працювати за п'ять тисяч гривень, я реально достойна більшого. Да? От ми впевнено говоримо, я реально достойна більшого. Але коли ми собі думаємо, а за п'ятдесят тисяч гривень піти працювати, то є така думка десь там в голові: ні, ну а хто мені буде платити п'ятдесят? Я на п'ятдесят не тяну, а що я вмію на п'ятдесят? Я не крутий там маркетолог, не крутий ес ем емщик, не крутий продажник і так далі. Тобто, насправді, ми самі собі не дозволяємо ставити високі ціни, е, іти на роботу і просити «я хочу п'ятдесят тисяч гривень», або дорого продавати свій продукт. В мене була така фігня з салоном краси. Дуже довго я не могла підняти ціни. І, ну, я ж весь час копаюсь в собі і думаю, ну чого я стісняюсь підняти ціни? Чого? Матеріали ростуть, людям треба платити, електроенергія росте, ну все весь час дорожче. Чому я боюсь підняти ціни? Коли я проаналізувала себе, в мене було, я зрозуміла, що в мене є невпевненість в моїх спеціалістах. В деяких спеціалістах я прям от розумію, що ну не платила б я їм більше, не платила і все. Далі, з цією невпевненістю треба працювати. Я зразу почала їх навчати, там туди-сюди. Зараз ми запрошуємо, до речі, наш салон класного перукаря, робимо, проводимо масштабні навчання. І коли я почала сама себе переконувати, та ніфіга, вони класні. Яким чином? По-перше, я їх заставила вчитися. По-друге, я побачила їхні роботи. Я почала аналізувати, ні, ну тут класно зробила, тут класно, тут класно. Я побачила, що вони добре говорять, вони вміють презентувати продукт, вони класно виконують свою роботу. Я сама себе переконала, що та ні, вони достойні кращого, я реально можу підняти ціни. І питання не в тому, чи вони хороші, чи вони погані. Питання в тому, що я думаю про них, ви розумієте? Тобто, насправді, от багато людей продають свої послуги. Продають манікюр, наприклад. Питання не в тому, що одна ультра-мега-манікюрниця, а друга має п'ять років стажу і вона гірша. Ні, але друга поставить дешевші ціни. Тому що вона сама про себе думає, та я недостойна високих цін.
От коли я пропрацювала оцю віру в свій продукт, в своїх спеціалістів, в свій салон краси, в своє позиціонування, тоді мені легше стало піднімати ціни. Легше піднімати, по-перше, по-друге, легше вести соцмережі. Що таке соцмережі? Що таке Інстаграм? Ми проявляємося, ми транслюємо, ми показуємо. Дивіться, яка я класна. Дивіться, які ми робимо класні е, фарбування. Дивіться, який ми крутий ботокс кололи. Е, дивіться, які ми там масажі зробили. Дивіться, скільком клієнтам ми допомогли схуднути. Так от, впевнено і круто транслювати це через Інстаграм, через взагалі соцмережі, через відоси, через все. Ми можемо тільки тоді, коли реально свято віримо, що ми круті. От коли є ця впевненість, ніфіга собі, та я достойна, щоб воно стільки коштувало. Та інакше й бути не може, це для мене норма, я не буду працювати за менші гроші. От коли є ця свята віра, тоді наш цінничок і наш чек росте. Але я вам скажу, що підняти оцю віру – це дуже велике мистецтво і дуже така складна робота. Що тут допомагає? Перше, медитація. Медитація, коли ти розумієш, в медитативному стані починаєш задавати собі питання. А чому я сумніваюсь? А чи справді мої сумніви в собі мають підставу? Чи вони безпідставні? Чи це просто питання самооцінки? Дуже мені допомогла медитація. Друге, просто практика. Тобто я прям виписувала, чому я боюсь підняти ціни, тому що те-то, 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 те-то. І аналізувала, чому це неправда, це неправда, це неправда, це неправда. І третє, третє. Я знайшла людей, в яких аналогічний продукт, аналогічний рівень салону або там аналогічне щось таке, як і в мене, аналогічні ісходні дані, вихідні дані. Тим не менш, вони ставлять високий цінник. Тобто, якщо є хоч один приклад, коли людина схожа на вас, але досягає більшого успіху, ставить більше ціни, заробляє більше грошей, це вже є підстава для того, щоб ваші думки про себе похитнулись і щоб ви могли подумати, ні, ну ніфіга собі, ну якщо вона ставить такі високі ціни, то чого я не можу? Чим я гірша? Тому дуже важливо знайти вдалий приклад, коли в людини вийшло зробити те, над чим ви працюєте зараз. Отож, робимо висновок, дівчата. Якщо ми чогось не отримуємо, це не значить, що це щось не хоче до нас прийти. Це значить, що ми самі в своїй голові не дозволяємо йому прийти. Бо поки ми будемо думати, ні, я цього не достойна, мені стільки не заплатять, у мене це не вийде, я не така, вони всі якісь там боги, а я не така. От поки ми так будемо про себе думати, це щось до нас ніколи не прийде. Так що давайте копатися в себе в голові, думати про те, що ми про себе думаємо, про себе і про свій продукт, виправляти ці думки Е, вдінемо корону на голову <laughs> і будемо отримувати легко те, про що мріємо. Все, всім дуже дякую. З вами була Діна Простокіна. Па-па!